Казка про мишку і чарівний гарбуз. У великому саду жила маленька мишка на ім'я Мія. Вона була дуже хитрою і завжди знаходила цікаві пригоди. Одного осіннього дня Мія знайшла величезний гарбуз, який був таким великим, що навіть її друзі не могли повірити своїм очам. Мія дізналася від старого крота, що цей гарбуз не простий, а чарівний. Якщо знайти в ньому сховану чарівну насінину, можна отримати виконання одного бажання. Мія вирішила знайти цю насінину. Мія знала, що знайти насінину буде непросто. Вона запросила своїх друзів допомогти їй. Разом вони почали розрізати гарбуз і шукати чарівну насінину. Мія використовувала свої хитрощі і спостережливість, щоб зрозуміти, де може бути схована насінина. Нарешті, після довгих пошуків, Мія знайшла чарівну насінину всередині гарбуза. Вона знала, що треба загадати бажання, але не могла вирішити, яке саме. Тоді її друзі порадили загадати бажання, яке принесе користь усім. Мія загадала бажання, щоб у їхньому садку завжди було багато їжі для всіх мешканців. Чарівна насінина виконала бажання, і в саду виросло багато різних овочів і фруктів, яких вистачало на всіх. Всі мешканці саду влаштували велике свято врожаю, дякуючи Мії за її мудрість і доброту. Вони святкували, їли смачні овочі і фрукти і раділи, що тепер у них завжди буде їжа.